Ми живемо в час, коли люди можуть говорити, що вони люблять Бога, що вони вірять в Бога, молитися, але при цьому йти в іншу країну, вбивати, гвалтувати і говорити, що з ними Бог. Але який Бог вбиває? Який Бог чинить зло? Це тільки сатана, який приходить в життя вкрасти, вбити і занапастити. Це дух сатани, а не людина. Сатана діє через людей. І люди, вони творять зло. Тому, знаєте, дві найважливіших заповіді любові – це любити Бога і любити ближнього свого. Любити Бога – це слухати Слово Боже і виконувати це Слово в своєму житті, а не просто говорити, що я люблю Бога, але йти робити зло. Це є сатанізм по Біблії. А друга заповідь – це любити ближнього свого, це віддати свою душу заради спасіння інших людей, віддати життя за інше життя. Це роблять наші захисники військові, і дійсно вони виконують Слово Боже, і їх береже Бог.